Відмінний моряк і відчайдушна людина, говорили про нього сучасники. Пірат, який перетворився в адмірала британського флоту. Розбійник, який став національним героєм країни. Таким був англійський мореплавець Френсіс Дрейк. Френсіс Дрейк народився в тисяча п'ятсот сороковому році в англійському графстві Девоншир і був первістком у великій родині корабельного священника. З чотирьох років домом для Френсіса став корабель. Батько навчив хлопчика читати та писати, але до кінця життя Дрейк не був особливо сильний ні в тому, ні в іншому. Коли хлопчику виповнилося десять, батько влаштував Френсіса юнгою на торгівельний корабель. Бездітний хазяїн судна полюбив працьовитого та наполегливого юнака і заповів йому свій вітрильник. Так в двадцять один рік Дрейк став капітаном. Разом зі своїм родичем Хокінсом він займається постачанням африканських рабів в іспанські колонії в Мексиці. В обмін на живий вантаж вони беруть цукор, ром, тютюн та бавовну. В тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році під час чергового походу кораблі англійців були атаковані іспанськими галіонами. Вцілів лише вітрильник Дрейка. Ця подія визначила подальший життєвий шлях капітана. Палаючи жагою помсти, він оголосив Іспанії особисту війну. Тридцятирічний Дрейк став грабувати іспанські колонії на Панамському перешийку. Він був прекрасним навігатором, чудовим тактиком і прагнув уникати кровопролиття. Його дії були не передбачені для супротивника. За вміння зненацька нападати іспанці прозвали його драконом. В тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році Дрейк замислив зухвалий план грабунку іспанських володінь. Його метою були найбагатші сховища золота інків на західному узбережжі Південної Америки. Іспанці не припускали, що пірати ризикнуть пройти небезпечною Магеллановою протокою і не особливо охороняли тутешні порти. На це і розраховував Дрейк. Він звернувся за підтримкою до королеви Англії. Єлизавета, таємно отримуючи від піратів солідну частку в скарбницю, схвалила план, призначила Дрейка контр-адміралом і подарувала шарф з вишитими золотими словами «Нехай Бог завжди оберігає та направляє тебе». У грудні тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року три кораблі Дрейка залишили Плімут. Через півроку плавання флотилія досягла берегів Південної Америки. Важкопрохідну Магелланову протоку моряки здолали всього за двадцять днів. На честь цього Дрейк перейменував свій флагман «Пелікан» на «Золоту лань».
Але Тихий океан зустрів моряків жорстоким двомісячним штормом. Корабель Дрейка віднесло далеко на південь, і він зробив мимовільне, але велике відкриття. Вогнена земля – це не частина невідомого материка. Це архіпелаг, за яким простирається відкрите море. Протока між вогненою землею та Антарктидою пізніше буде названа ім'ям Дрейка. Коли буря вчухла, Френсіс Дрейк взяв курс на північ. Він спустошив багаті гавані на чилійських, перуанських та мексиканських берегах. Контр-адмірал захопив так званий «Золотий гальйон» – мрію всіх піратів, судно, що доставляло коштовності з Нового світу. Набивши трюми здобиччю, Дрейк направився в Англію. Передбачаючи засідку іспанців на півдні у Магеллановій протоці, він вирішив обігнути американський континент з півночі, знайшовши прохід з Тихого океану в Атлантичний. Обережність поєднувалася в Дрейка із честолюбством. Він хотів побувати там, де ще не був ніхто з англійців, і вперше обстежив західне узбережжя Північної Америки. Але обледеніння оснащення судна зупинило пошуки північного шляху. Тоді Дрейк вирішив йти через Тихий океан, повторивши навколосвітню подорож Магеллана. І у вересні тисяча п'ятсот вісімдесятого, завершивши трирічне плавання, Золота лань увійшла в рідний Плімут. Витрати на похід окупилися в сорок сім разів. Королева Єлизавета повністю сплатила державний борг Англії. Дрейк став національним героєм. Королева особисто відвідала його корабель і просто на палубі посвятила Дрейка в лицарі. За легендою, побачивши Єлизавету, Дрейк прикрив очі рукою, показуючи, що сяйво королеви засліпило його. Звідси пішов звичай віддавати військову честь. Коли відносини Англії з Іспанією погіршилися до відкритого військового протистояння, ескадра Дрейка раптово атакувала іспанський порт Кадіс і спалила тридцять галеасів супротивника. «Я підпалив бороду іспанському королю», – доповідав Дрейк королеві. Єлизавета подарувала сорокавосьмилітньому Дрейку звання віце-адмірала флоту її величності. В тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році Іспанія спорядила на завоювання Англії сто тридцять кораблів, самонадіяно назвавши свій флот непереможною армадою. Але військовий досвід і сміливість віце-адмірала Дрейка привели до повного розгрому могутнього супротивника. При цьому Англія не втратила жодного корабля. Дрейк був у зеніті слави. Але потім фортуна зрадила адміралові. Невдале плавання в Португалію коштувало йому прихильності королеви. А наступний похід до берегів Вест-Індії став для нього останнім. двадцять восьмого січня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Дрейк помер від дизентерії. Свинцеву труну з тілом Френсіса Дрейка прийняло Карибське море. В тому же місці були затоплені кілька захоплених іспанських кораблів, як данина особливої поваги до безстрашного адмірала.
Зухвалість і сміливість англійського пірата Френсіса Дрейка поклала кінець пануванню іспанців у світовому океані, а його допитливий розум дав світові важливі географічні відкриття. Може, тому найбільш відомий його портрет той, де він самовпевнено спирається на глобус.